Відповідь на коментар для диванного експерта. На опалювальному приладі ми бачимо, стоїть тридцять три градуса. В квартирі у нас стоїть от така гребінка. Давайте почитаємо. Тепла підлога, і в нас є спальня, спальня, кабінет, спальня, спальня, дитяча, санузел, гостіна і коридор. А де ж наші радіатори? Пішли пошукаємо в кімнатах. Напевно, що вони в залі під вікнами спрятались. Раз, а де радіатори? Нема. І тут радіаторів немає. Може, десь вони в тому місці спрятались? І тут в нас теж нема батарей. Що ж сталося? Як це таке може бути? А в дитячій теж не може бути такого, що нема радіатора, тільки тепла підлога. А під вікном нема радіатора. Слухайте, може, десь та батарея спряталася під ліжко? І під ліжком нема радіатора. А може, без радіаторів холодно в приміщенні, тільки з теплою підлогою? Подивимося, а на термостаті в нас стоїть двадцять три градуса. Вже в другій спальні стоїть радіатор. Ну, давайте подивимося і сюди заглянемо. І тут нема батарей, і тут нема. І тут під ліжком теж нема того радіатора. На всій площі намотана підлога з кроком десять. Теплоносій у нас тридцять чотири градуса і в приміщенні температура двадцять три. За рахунок укладки в шаг десять теплої підлоги ми ніколи не перегріваємо поверхню. У нас поверхня всього двадцять чотири двадцять три градуса, і тому в спальних приміщеннях з теплою підлогою абсолютно комфортно. Так що при правильних розрахунках, при правильній роботі монтажників, при укладці правильної теплої підлоги вам завжди ваша система буде комфортною і економічною. А кому цікаве питання енергоефективного опалення, за посиланням в шапці профіля є мій телеграм. Звертайтесь за консультацією безкоштовно. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!